Куала-Лумпур, столиця Малайзії, одне з найрозвиненіших міст Південно-Східної Азії. сто сорок років тому місто Куала-Лумпур представляло собою те, що у перекладі звучить як «брудне річкове гирло». На початку вісімдесятих років минулого століття це місто займало перші позиції у світі за темпами розвитку. Символами Малайзії є дві височенні вежі, які наразі вважаються найвищими офісними центрами світу – Петронас Твін Тауерс. Башти-близнюки мають висоту чотириста п'ятдесят два метри, а загальна площа внутрішніх приміщень дорівнює розмірам сорока восьми футбольних полів. Назва будівель походить від імені їх замовника та власника, найбільшої нафтової компанії Малайзії «Петронас». В основу дизайну будівель покладено прості ісламські геометричні форми. Два квадрати, суміщаючись, утворюють восьмикінечну зірку. Така форма символізує важливий ісламський принцип єдності, гармонії та стабільності. Темп розвитку країни характеризує також один з останніх вчинків її уряду. До шкільної програми була внесена нова дисципліна – дизайн моделей болідів Формула один. Тренажери цих символів супершвидкості можна побачити у багатьох місцях. Ви сідаєте до точнісінької копії моделі боліда і рушаєте бити рекорди Міхаеля Шумахера. А тепер перенесемося до відомої у світі фабрики олов'яних виробів. Вона була заснована у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році на місці однієї з копалень. Олов'яні витвори мистецтва не залишать байдужим нікого. Чого тільки вартий найбільший у світі, за версією Гіннеса, пивний кухоль. дев'яносто відсотків роботи ручна. Тут не знайдеш двох однакових виробів. Важко уявити, скільки душі та мрій втілили у свої колекції майстри фабрики. Коли дивишся на ці дивовижні кухолі або настільні приладдя, почуваєш себе, мов малюк у чарівній лавці. Вже більше ста років вироби із Малайзії високо цінуються фахівцями усього світу. Три роки поспіль Кубок чемпіонів у гонках Формули один виготовляється на цьому малайзійському підприємстві. Справжнє мистецтво має відповідну вартість – мінімум сто доларів США за невелику скульптуру та понад десять тисяч за її великого брата. Але високі ціни не лякають справжніх шанувальників. Попит на ці вироби щорічно зростає. Проте, незважаючи на висоту хмарочосів і технічні досягнення, Куала-Лумпур залишається типовим азійським містом з усім колоритом та містичністю Сходу.